Сашко Добрий. І отакі тваринки, яких я дуже люблю. Милуйтеся цією красою, як і я милуюся, бо коли бачиш щось дуже гарне, то хочеться поділитися
Люба, подивися, жабенятко собака.
з добрими людьми, українофілами, глядачами першого українського каналу з ремонту бронетехніки, дієвими та позитивно небайдужими членами і членкинями екосистеми каналу Добрий Рембат. Я взагалі негативно ставлюся до того, щоб використовувати до різних там персон, до яких негативно ставлюся, назви тварин. Бо тому що я до всіх тварин ставлюся за великим рахунком однаково позитивно. Тобто, ну, для мене не мають жодної там негативної конотації, там свинки, поросятка, я не знаю, собаки, тим більше собаки, жабенята там, я не знаю.
Собаки тобі ж.
Я люблю тваринок. Більш-менш всіх однаково. Змій. А громадян, так, двоногих, вертикальних, то не однаково і не всіх люблю. Тут дощик накрапає. Ну, жабенятко гарне. Ми, до речі, вчора з Маргаритою бачили, як таке жабенятко намагалося застрибнути на такий от бордюрчик. Не могло, я намагався. І я, до речі, не хотів цього робити. Маргося каже, може ти його, ну, закинь на газон, допоможи подолати цю перешкоду. Я намагався його взяти в руки і зрозумів, що воно витратить зараз більше сил у намаганні уникнути моїх рук, аніж йому треба, щоб застрибнути таки, врешті-решт, на той бордюр. Тому я швидко припинив мої потуги і відчепився від нього. От для габариту, для масштабу вам мій кіготь дракона. Так. На це можна дивитися дуже довго. Особливо, якщо ти безробітний Нагодований, задоволений життям і маєш дещо меланхолійний настрій. Дивися мені в очі. Дивися мені в очі. В очі мені дивися. Цей, я так розумію, до бабусі в село поїхав. Бо йому треба подолати такий непоганий автобан.
А він же десь скільки подолав, може половину.
Ну так, він вже майже до половини доповз.
О, подивіться, скільки раз, два, три.
Користається тим, що дощик пройшов. До речі, дуже гарна пісня Фіїнка, «Дощ паде». Хто не чув, рекомендую. Така лірична пісня.
Один сховався під листочок, бачиш?
Ну, чи то він... Мені здається, він вечеряє.
Так, може бути.
Ну, так, тому що... А ти знаєш, у якої тварини на цій планеті найбільше зубів?
Слимака.
Ну, у равлика, але це їхні найближчі родичі безхатьки, то я підозрюю, що із щелепами у них все приблизно однаково. А оця краплинка у нього на дупі, як ти гадаєш, яку має функцію?
Кохана, я ж вчителька, я не можу зараз висувати безглузді якісь теорії, тому краще сам розкажи.
На відміну від мене. Так, на відміну від мене, бо я можу в будь-якій теорії висувати. Я підозрюю, що воно має якийсь захисну функцію якусь. О, дивися, тут якийсь мікроскопічний краб повзе. Дивись. Дивись.
Так, так.
Він взагалі мікроскопічний, але у нього є мушля, яка в фокус не береться.
Ти навпаки далі треба. А наблизити можеш?
І що, і все одно його не видно.
Зумом.
Та ні, тут... А, ні, є. Дивись, от як добре, коли розумна дружина. Дивись. А він взагалі мікроскопічний? Ну, це равлик. Це
Добре, в тебе руки трясуться.
їхній багатий родич. Ну, тільки дуже-дуже вже маленький. Він ще не виріс. Але він виросте, можливо, якщо його не задушать оці безхатьки. До речі, теж ти дивись, це ж він звідси повзе. Він вже більше половини подолав, тільки повзе невідомо куди. Незрозуміло. Взагалі така цивілізація на цій планеті, розумієш? Їм взагалі нема до нас ніякого діла.
Дивись, який гарний.
О, дивись, він слимак вже повзе назад. Він вже передумав.
Дивись, цей точно їсть. Оцей точно вечеряє, дивись.
Угу. Господи, яка гидота.
Дивись, дивись, він їсть. Дивись, як гарно.
Угу.
Але ти бачиш, як розпусно вона показує своє черевце?
Мгм.
Ти бачиш? Ти бачиш, яка вона розпусниця?
Я вперше бачу, як слимак жере.
Кохана, ну це ж дуже шикарно. Якщо чесно, я підозрюю, що я теж. У них дуже гарний вечір. Все мокреньке, свіженьке, зірки Ютуба, мільйони переглядів.
Це в тебе стрім?
Так.
То треба зробити фото і поставити на заставку.
Ну, для того треба перервати стрім.
Ні, ну не зараз, взагалі.
Так. А взагалі, треба призвичаювати себе заставку робити перед стрімом. Але дивись, який він вправний.
Угу.
Чи вона? Така жмяк, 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 жмяк. Мільйони років еволюції не пройшли дарма, розумієш?
Мені здається, що слимаки гермафродити.
Гермафродити.
Зараз я подивлюся.
Як, просто на ньому подивишся?
В Ютубі.
В Ютубі?
Не в Ютубі, а в Гуглі.
В Гуглі?
Зараз
Ну добре, це Google має знати. Про ремонт бронетехніки українською він знає набагато менше, ніж би хотілося.
ми це все вчили в школі, але я вже все забула. Так,
Це ноги.
написано.
Це теж ноги.
Так, що вони гермафродити.
Гермафродити, все. Це як взагалі зі скрепами цікаво наших пришелепкуватих сусідів, загарбників і окупантів, які там якось так дуже своєрідно і підозріло агресивно ставляться до статевої приналежності. Як цікаво вони цим дають собі ради там в шкільній програмі.
Пане, там хтось дивиться цей в світі тварин?
40 українофілів.
Серйозно?
Угу.
Це, я думаю, що це природолюби.
Природолюби, так, любителі української природи, українських слимачків, шишок, травиночок, жабеняток. Можливо, якби отак от просто я б тут поставив стійку на цього слимака, який їсть, і показував би його, скільки він там буде годин їсти, можливо, це би мало найбільше переглядів на каналі. <laughs>
Можливо. <laughs>
Оце би був хітяра, ти розумієш? Ну, добре. Це взагалі ми після вечері прогулюємося. Прогулюємося після вечері. А я, з-поміж іншого... Вітаю на каналі Добрий Рембат. <laughs> Я, з-поміж іншого, сьогодні щось я надто швидко встав для моїх років. Зараз
Для витягнутого хребта, може?
я раму зберу трохи.
Що, погано?
Та ні, ну не те, що погано. Гіпотонік. Нема чого різко вставати, коли посидиш.
Ну і тобі шию ще витягають, не забувай.
Так. То, власне, що я казав, що думав сьогодні, з-поміж іншого, що, ну, якби я там мав, наприклад, якесь таке поранення, так, ну, от, наприклад, втрату зору, то тоді би я вже, напевно, я думаю, я би тоді вже, напевно, жив би, складав би собі там перелік онлайн за допомогою українофілів з усієї України, і там зі своїм там наметиком би подорожував Україною із різними там акціями цікавими під совєтською спадщиною, під московським патріархатом і всякими такими цікавими установами. І я навіть трішечки дивуюся, чому це досі ніхто не робить, бо, ну, я переконаний на 101%, що є там от захисники України, тяжко поранені, які вже не воюють, які просто тупо збухуються. Просто тупо збухуються. І, ну, прикро це усвідомлювати, бо ж я кажу. Просто навіть замість збухуватися, ти просто собі там за допомогою добрих людей розбиваєш наметик під десь там неподалік Московського патріархату. І гучномовець собі розповідаєш, що так і так, люди добрі. От. Дякую вам, що?
Оце що це за дерево?
Дерево. Дякую вам, що інвестуєте, сплачуєте дії росіян, загарбників і окупантів, які призводять до винищення українців, мордування, гвалтування і всяких таких штучок-дрючок. От я вам той живий приклад того, так, до чого конкретно призводять ваші інвестиції. Дякую за ваше християнське, православне, промосковське терпіння, інвестиції, подаяння, підтримочку. Рано чи пізно <laughs> вночі би там мене знайшли тітушки. От, але, скажімо так, ну, я і так із зором, із більш-менш руками-ногами живу так, що, ну, не дуже то є що і втрачати у цій симуляції реальності. <laughs> От, а так то би було і взагалі би було геть нічого втрачати. Жека постріл, але без зору. Я, ну, що це, слова в нікуди, я не розумію. Вояка, злопам'ятний Джо видаляємо як носія російськомовного імені. Добре, куди все йде, що буде, коли підпишуть мирний договір восени? Я підозрюю, що якщо раптом підпишуть мирний договір восени, то я особисто буду в якихось підрозділах, які не захочуть брати участь в цьому лайні. І будемо так само, як і попередні століття перед цим в історії України, десь там по лісах Карпат боротися за Україну. Побачимо. Так, ще одного росіянина ми видаляємо взагалі з каналу.
От. Такі справи. І там десь будемо копати криївки, зимувати в підземеллях і почесно тягнути вперед справу таких діячів, як Олекса Довбуш. <laughs> От. Ну, а поки що от, на Вінниччині покращуємо здоров'я, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Компресор, до речі, на який збирали на крайньому стрімі, вже відправлено. Дуже всім дякую долученим. 27 числа його мають отримати побратими і взяти в роботу. Відеозвіт і подяка буде. Дякую за увагу. Всім доброго вечора. Чао-чао.